Доброго вечора. Національний інтерес на Б Т Б. Говоримо сьогодні про таке явище, як торговельні війни. Причому спробуємо проаналізувати його як з політичної точки зору, так і з економічної. Гості нашої студії – це Viktor Maziarchuk, економіст-міжнародник. Вітаю вас. А також Олександр Палій, політолог.
Доброго дня.
Вітаю вас також в нашій студії.
Вітаю вас.
Отже, почнемо з того, що сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Держспоживінспекція України провела перевірки відповідності російських товарів вимогам закону України і е, має претензії до низки російських виробників е, е, значить, цукерок та солодощів і е, сиру. Е, Є різні думки з цього приводу. Е, Одні говорять, що це відповідь так звана на е, дії Російської Федерації. Да? Е, І є думка також, що дійсно ті товари, які е, Російська Федерація постачає на територію України, вони дійсно містять якісь невизначені українським законодавством речовини, тому мають бути недопущені на українську територію. Ваша думка?
Да, якщо, якщо дозволите, я просто зацитую офіційну інформацію, яка виставлена на офіцій, офіційний сайт Держспож... Державної інспекції, яка відповідає за нагляд за товарами. Це е, хотів би просто декілька речей уточнити. Вона появилася вчора, е, і вона е, дійсно говорить, що е, в Україну заборонено ввезення е, товарів з Російської Федерації по трьох категоріях. Перше – це шоколад, друге – це молочні вироби, а саме сир плавлений від е, виробника Лактатіс Істра. Це, от. І третє – це оселедець, скумбрія, рибопродукти. Тобто mm-hmm. фактично заборонили ввезення в Україну, навіть не ввезення, а продаж в Україні трьох торгових груп виробництва Російської, Російської Федерації. Що хотілося б уточнити з самого початку. Чому появилася ця заява і що її спровокувало? Спровокувало її звернення народного депутата України Олега Тягнибока про те, що в Україну ні продаються неякісні товари російського виробництва. Відповідно, відбулася перевірка і відповідності до закону України про безпечність та якість харчових продуктів, стаття тридцять вісім, і відповідно до статей п'ятнадцять і дев'ятнадцять закону про захист прав споживчої, прав споживачів, ці товари були зняті. Я хотів би чуть-чуть заакцентувати, що це за статті цих законів, тому що це надзвичайно важливо.
Перший говорить, що вимоги до етикувань, до е, етикува, етикетування харчових продукцій.
Угу.
Перша порушена – це закон про безпечність та якість харчових продуктів. І другий – це закон про захист прав споживачів, говорить стаття п'ятнадцять, право споживача на інформацію про продукцію і заборона нечесної підприємницької практики.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що ні про яке наявність небезпечних товарів в даних товарів не йдеться. Тобто там порушена просто етикетка. Немає якоїсь...
Що це за порушення можуть бути? Якщо там йдеться, можете сказати.
Немає, наприклад, ну, наприклад, дивіться, що в, що в обов'язковому порядку мусить бути?
Ну, що це може бути? Так, так, так.
Назва харчового продукту, назва та повна адреса, телефон виробника, адреса потужності, кількість нетто харчового продукту, склад харчового продукту, калорійність, поживна цінність, кінцева дата, номер партії виробництва, умови зберігання, застереження щодо споживчого продукту, наявність чи відсутність у харчових продуктів геномодифікованих організмів. Для певних категорій харчових продуктів можуть встановлюватись якісь специфічні вимоги.
Угу.
Тобто в заяві, в офіційній заяві, яка вчора вийшла в Держспоживстандарті, немає нічого про, про те, що є якісь небезпечні саме бактерії чи інші речі в цих, в цих товарах.
Угу. Угу.
Для, просто для зрівняння, щоб ми розуміли, в дві тисячі дванадцятому році у березні Україна вводила аналогічні обмеження щодо білоруських виробників молокопродуктів.
Угу.
Там чітко казалося, що заборона продажів в Україні через невідповідність продукції цих компаній українським нормам безпеки харчової продукції, зокрема за мікробіологічними та фізико-хімічними показниками.
Угу.
Тобто ми з самого початку бачимо про різні речі, по яким знімають продукцію. Тут на етикетці щось немає, а тут небезпека харчов-, харчових продуктів.
Угу.
І дуже цікаво, я би хотів зацитувати голову Держспоживінспекції, офіці-, офіційної заяви його. А, чому а, знімають, один з аргументів, чому знімають? Е, Станом на сьогоднішній день Держспоживінспекція України вживаються відповідні заходи щодо вилучення зазначеної та іншої російської продукції, що розповсюдження і чужується з порушенням гіпермаркетів основних товарних мереж. Нечесними реалізаторами та виробниками варто пам'ятати про те, що права українських споживачів надійно захищені, оскільки споживачами є не тільки доросле населення України, але й майбутнє наші діти.
Угу.
А ті, хто намагаються отримати прибуток за рахунок здоров'я окремих дітей, не тільки обмежені в моральному плані, але є безпринципними особистостями, що гірші за ворога.
Тобто ми відчуваємо акценти навіть в самому офіційному зверненні Держспоживінспекції голови.
Пане Олександре, от скажіть, ви як гадаєте, це дійсно порушення, які мають бути, ну, до яких має бути привернута така от важлива увага, чи це вже більше, так скажімо, відповіді України на російські такі випади, які раніше були?
Я думаю, що і одне, і друге. Насправді, ну, ми знаємо, що е, товари російські харчові не, від, не відзначаються особливою якістю, і це абсолютно очевидно. Вони не є конкурентоздатними навіть у себе в країні. Ви знаєте, що е, за вартістю більше половини, майже дві третини харчів, які споживаються в Росії, є імпортними. Е, тобто вони не можуть і власний ринок утвердитись. І я, чесно кажучи, не знаю, хто може купувати ці російські товари харчові. Ну, але бувають якісь нішеві, так би мовити, ринки. От. І, але причина, як правило, не в цьому, тому що тут якби дають свою оцінку насамперед споживачі і, звичайно, є, можуть бути і шкідливими речовини, і це треба контролювати. Але я думаю, що тут швидше така спроба симетричної відповіді Росії по тих же товарних групах, по яких Росія мала претензії до України. Тобто Україна знов-таки намагається не допустити там, так би мовити, ескалації ситуації, поширити ці торгівельні війни на різні сфери, а вдається до е, таких заходів в тій же, в ті, в тій же, в тому ж сегменті, в тому ж секторі, що і Росія. Е, і е, я думаю, що, напевно, зараз це вже правильно, тому що е, більшість наших е, і виробників в Україні, і бізнесменів розуміють, що з Росією найближчим часом нормальної торгівлі не буде, буде політично мотивована, постійні спроби нашкодити, викинути з ринку і так далі. Тобто нормальних торгівельних відносин з Росією найближчим часом не буде. Це абсолютно очевидно, їх і не було, чесно кажучи. І, е, як ми побачили, навіть на січень цього року е, частка нашого експорту до Росії знизилась до сімнадцяти відсотків. Всього-навсього. Це, якщо чесно кажучи, це майже дріб'язок. Е, весь наш експорт, від всього нашого експорту, тільки сімнадцять відсотків це експорт до Росії. Колись давно було сорок відсотків в середині дев'яностих років. Потім ось в дві тисячі тринадцятому році було двадцять чотири відсотки, а це вже сімнадцять відсотків. Тобто ми бачимо, і це ще за Януковича, власне кажучи, це ще станом на січень. Тому Росія, ну, скажімо, в зв'язку з своїми торгівельними війнами втрачає можливості для тиску на Україну. Тобто для нас, ну, не такі, не так важливі ці сімнадцять відсотків, щоб заради них ставити під удар, під в невигідне становище решту вісімдесят три відсотки виробників, які експортують за кордон. Тому зараз я думаю, що ця цифра ще зменшиться, але що чимось залишиться торгувати те, без чого Росія не зможе обійтися. Там ми будемо торгувати.
Є е, один аргумент, який, ну, скажімо так, якщо це дійсно е, такий крок Держспоживінспекції, це е, торговельна війна, то він повністю виправдовує, тому що слід пам'ятати, що Росія – це країна-окупант.
Угу.
Да? І даючи ринки збуту для російських виробників, які в свою чергу платять податки в державний бюджет, а з державного бюджету фінансується армія, то простежується такий, такий ланцюг, який, в принципі, потрібно зараз перекрити. Чи не згадано?
Абсолютно.
Так?
Абсолютно з вами згоден. Всі гроші повинні зараз йти на нашу оборону і для нашої країни. І ви знаєте, наші громадяни це прекрасно розуміють, тому що зараз дуже багато постачальників, багато постачальників відмовляються просто брати російські товари, тому що на них критично падає попит. Дуже серйозно падає попит. Їх купляють практично тільки випадково, хтось там купує та не побачив.
Не побачив.
А, і тому просто постачальникам стає невигідно працювати в таких умовах з російськими товарами. Тому тут ви абсолютно маєте рацію.
Якщо дозволите пару цифр.
Так.
Е, ну, перш за все, хочеться зауважити, що обмежили е, завезення, заборону, встановили заборону на продаж в Україні е, товарів преміум сегменту. Це шоколад преміум сегменту, Красний Октябрь, Бабаєвський, Рундфрунт, русський шоколад. Ну і відповідно інших продуктів. Якщо порівнювати це чотирнадцятий рік, на, на, на превеликий жаль, тільки є цифри за січень, а, і такі достатньо детальні. Якщо порівнювати цифри за січень цього року і минулого року, то імпорт з Росії загальний впав на п'ятнадцять відсотків. Якщо в, в натуральних показників, це, показниках це десь порядка двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ще дуже цікавий е, такий е, інформація, яка була поширена, можливо, десь тижня два-три тому назад, що за січень, неофіційна, правда, інформація, е, впав попит на російські товари харчового е, напрямку на сорок відсотків. Тобто українці, усвідомлюючи, що Росія – це є країна-агресор, не принципово починають не купувати їхні товари. Ну, я це по собі навіть можу сказати, що я перед тим, як купу, купуючи, купувати товар, дивлюся на країну виробника. Якщо я там бачу чотириста шістдесят, я його зразу ставлю на місце. Тобто це вже в людей на рівні підсвідомості починає формуватися. Окрім цього, торгові мережі, мережі також починають просто вішати прапорці країни-виробника того чи іншого товарно, товарної групи, що полегшує країнам, споживачам ідентифікувати, звідки країну походження даного товару. Стосовно цифр, якщо взяти, що, який сума урону теоретичного, який може взагалі завдати Україна по цих двох товарних позиціях, то по товарній позиції шоколаду і всіх повністю виробів з них це сто двадцять мільйонів доларів. Це, в принципі, для Російської Федерації невелика сума, тим більше це загалом, а не виключно по цих товарних позиціях. По сиру там взагалі дуже маленькі цифри, тому що в нас дуже потужне виробництво даної товарної групи в Україні. Ми є основним експортером в Росії. Тобто це більше політична, політична річ.
Скажіть, як ви гадаєте, чому Україна раніше не вдавалася до таких заходів? От була торговельна блокада влітку минулого року, та, зі сторони Росії.
Тому що у нас було е, зрадницьке, диверсійне і шпигунське керівництво, яке не могло відстояти е, власні національні інтереси. І ви подивіться, що сьогодні Янукович, як він заявляє, він, по суті, зізнався в державній зраді. Він сказав, що він запросив е, іноземні війська в Україну без згоди парламенту. Тобто і тут і путч, і зрада в одному флаконі. Ну, яких ми могли чекати е, результатів захисту національних інтересів від такого керівництва? Вони, ну, я вже не кажу про мільярди готівкою вивезені з країни, про золоті батони і так далі. Тобто для них золоті батони було важливіше, ніж всі національні інтереси разом узяті. Тобто ми патріотичного керівництва, якщо говорити відверто і чесно, ми патріотичного керівництва з дев'яносто першого року, а, а говорячи ще відвертіше, триста останніх років в країні не мали. І тому зараз дуже велике завдання, щоб у нас було справді патріотичне керівництво. А що таке патріотичне? Це здатне ставити національні інтереси вище власних, тобто в тому числі і націлене на боротьбу з корупцією. Тому що, ще раз підкреслюю, останні двадцять, а якщо говорити відверто, триста років у нас з корупцією ніхто не боровся, насправді. Ну так, по- по-справжньому.
Якщо говорити загалом про торговельні війни, якими вони частіше бувають все ж таки, які, що, що переслідують країни, які розв'язують такі війни? Економічні аспекти чи політичні?
Дуже різно, дуже різно, дуже різно. Залежить від, залежить від ситуації.
Різно.
Росія вводила за період з дві тисячі шостого року вісім, вела вісім торговельних війн проти України. Кожного разу це різні питання, починаючи від того, що не ввели обмеження для ввозу російських товарів, російського, російських автомобілей, утилізаційний збір, відповідно, пішла зворотня реакція і не тільки на ці товари, там сирна війна, шоколадна війна і тому подібне. Бувають просто змусити певних гравців ну, того самого Петра Олексійовича, не бути таким активним на Західному фронті, наприклад, як він, він був минулого року, і почалась шоколадна війна, торгівельна війна, заборона, заборона ввезення продукції рошенівської. Чому? Ну, продукція сертифікована по а, європейським і міжнародним стандартам, і тут, бачите, вони е, не підходять під стандарти Російської Федерації. Ну, для мене дивно, тим більше, коли в делегації Росспоживстандартів в Україну приїжджають представники найбільших виробників шоколаду в Росії, в тому числі і Красного Октября, Бабаєвка. Ну, це, це конкуренти, фактично прямі конкуренти.
Ну, фактично конкуренти, та?
Ну, тобто, про що ми говоримо? Вони бачать технології, їм частково показуються секрети. Ну, вони самі в шокі, самі признаються, що в нас так, по технологічному рівню такого виробництва немає. Ну, це, тобто тут треба кожний випадок дивитися раніше, дивитися окремо. Окрім цього, хочеться сказати, що торгівельні війни для Російської Федерації – це ну, нормальна справа.
Ну, це не тільки з Україною, почнемо з того, та?
Не тільки Естонія, Литва, Латвія, Польща, Білорусія, Молдова, Придністров'я, Грузія.
Та.
За останніх е, порядка восьми років з цими всіма країнами Росія вела торговельні війни. Грузія – боржомі а, а, і вино, Молдавія – коньяки а, і, відповідно, теж вино, а, Естонія – просто бойкот естонських товарів. Наказати. Знаєте? Тобто ні, щоб домовитися, нормально сісти за стіл переговорів і сказати, якщо у вас є проблеми з виробниками, з виробництвом, не питання. Але коли це йде політичний тиск, який зазвичай використовує Російська Федерація, ну, треба давати відпір, моя точка зору особиста.
Скажіть, от такий, е, такий стан речей, він ефективний для Росії, для тиску на Росію, да, для впливу на Росію чи ні?
Ну, чесно кажучи, Росія е, має насамперед політичні інтереси, а не економічні. В той же час є і лобісти певні всередині Росії, які намагаються оцими загороджувальними методами захистити свою неефективність. Тобто вони намагаються захистити внутрішній ринок і там спробувати піднятися за рахунок цих загороджувальних заходів і почати щось виробляти. І все це дуже довго триває, але так нічого і не виходить з того виробництва за великим рахунком. Тобто Росія зараз сімдесят відсотків її експорту – це нафта, газ. Якщо брати сировинні ресурси, це близько дев'яносто відсотків сировинні ресурси – це експорт Росії. Тобто ці загороджувальні заходи, як виявляється, для Росії ніякого результату позитивного для її економіки не дають. Ну, будуть вони, російські пенсіонери, не матимуть українського сиру достатньо недорогого в своїй ціновій категорії.
І, ну, відносно якісного теж для своєї цінової категорії. Ну, будуть голод... не, не голодними, можливо, але менше з'їдять російські пенсіонери. Але російське керівництво, грубо кажучи, в останню чергу турбує доля російських пенсіонерів, що там вони будуть. Для них є оця манія імперії, манія підкорення, манія всіх, кидання всіх ресурсів на підкорення зовнішніх територій. А навіщо це, ніхто не знає. Тобто це вже психологічні такі, знаєте, стани. От Росія, російська територія, вона величезна. І питається, чого їм ще потрібно. Тому що є такі місця, де можна їхати тиждень автомобілем і не побачити живої людини на території Росії. І це... Але тим не менше вони шукають все нових і нових земель, які б у когось забрати. Для чого це? Для підтримання екстенсивного, неефективного розвитку. Тобто країна не здатна на інтенсивний розвиток, і вона намагається, так би мовити, когось навколо, навколо обікрасти когось.
Компенсувати таким чином.
Тому тут ситуація, мені здається, абсолютно очевидна, що економічної вигоди від таких загороджувальних заходів для Росії не буде. Є економічна вигода від якої політики? Від політики спроби вбудуватися в світовий розподіл праці і почати бути в цьому світовому розподілі праці ефективними. Ну от яка країна, які країни, можна сказати, в цьому сенсі виграють? Дивіться, Південна Корея – це просто вибуховий розвиток, який зараз маса різноманітних, різноманітних брендів, ми знаємо, південно-корейських. А це була дуже убога і бідна країна. Тобто вона демонструє такий надзвичайно потужний. Зараз, до речі, сорок відсотків всієї, всього світового цивільного судно, суднобудування – це Південна Корея. Ну, Японія, зрозуміло, Німеччина, зрозуміло, Польща, яка теж в момент кризи європейської у них не було спаду економіки, тобто країна достатньо успішно інтегрувала світовий розподіл праці. І, ну, Німеччина тут, звичайно, одна з перших. І Сполучені Штати, які зараз демонструють значно вищий рівень зростання, навіть рівень зростання в відсотках, я вже не кажу в загальних величинах, ніж країни багато і європейських, і Росія, і так далі. Тому е, тут можна сказати, що цей, є дуже багато країн, які успішно інтегрувалися в світовий розподіл праці. І для цих країн відкриття ринків – це величезний бонус. А є країни в цьому сенсі аутсайдери, які розуміють, що вони можуть щось вхопити лише так, ну, в когось поцупивши. І такі країни намагаються закритися, намагаються всілякими політичними авантюрами добитися собі поважного становища, забуваючи, що поважне становище в сучасному світі найкраще здобувається працею і інтелектуальною в тому числі.
Ми пам'ятаємо часи, коли Росія забороняла ввезення до себе на територію боржомі і вин грузинських. Та грузини поступили дуже просто, вони збільшили обсяги постачання в Україну, в інші там країни, які знаходяться поряд, і таким чином вийшли з цього, з цієї нібито там критичної ситуації.
Абсолютно.
І ми бачили, що росіяни приїжджали сюди і тут тарилися винами і боржомі в Україні. От, е, от власне, наскільки небезпечно воювати з Росією та приймати участь у таких торговельних війнах з Росією, і це з огляду ще на те, що зараз у нас є перспектива переорієнтації та цих ринків в Європу.
Ну, ще раз кажу, проста цифра. Січень цього року сімнадцять відсотків нашого експорту йшло до Росії. Всього-навсього сімнадцять. Це разом з двигунами, з, там, з тими речами, без яких Росія не може обійтися. Тобто реально Росія може обійтися, ну, там, ще без п'яти-семи відсотків нашої продукції. Тобто великої шкоди економіці відмова Росії повна від того, від чого вона може відмовитись, не завдасть. Ми е, тут е, краще вкласти в менеджерів на нових ринках, хай олігархи наші попрацюють, наймуть найкращих менеджерів, і бізнес, бізнесмени і середній бізнес попрацюють. Тим більше, що ринок європейський ось-ось відкриється для України, по суті, е, європейський ринок. Тому е, зараз значно далекоглядніше працювати з новими ринками, працювати з хорошими менеджерами, найкращими, які тільки є. Їх е, краще не футболістів купувати, а менеджерів, які просувають е, на нові ринки е, бренди, просувають товари і так далі е, з цими компаніями. І це значно буде ефективніше, ніж намагатися щось втримати в Росії. Треба розуміти, що російський ринок – це дуже і дуже політично мотивований. В будь-який момент звідти можна одним, е, значить, по одним якимсь рішенням бути виштовхнутим з того ринку і зазнати величезних збитків. Тобто, ну, хоче Росія так працювати, хай працює. Я думаю, що е, це їй в результаті нічого не дає, крім того, що, о, ще раз підкреслюю, е, дві третини вартості всієї експортної харчової продукції Росії – це імпорт. Тобто вони нічого цим не добиваються. Вони змінюють одних постачальників на інших відповідно до політичної кон'юнктури, але їхньому власному виробнику від того ні холодно, ні жарко.
Як ви гадаєте, от нам...
Я не можу погодитись принципово, ну, частково не можу погодитись, що не буде шкоди. Шкода буде. Шкода однозначно буде, буде в короткостроковий період. Тому що дуже багато, ну, треба визнавати це, дуже багато виробництв зав'язані на Російську Федерацію. Машинобудування, а літакобудування, Мотор Січ повністю практично зав'язаний на Росію.
будування, будування локомотивів, тому що там російські власники, буде проблема. Але точно я от погоджуюся з колегою, треба йти на, на, на принципове рішення повністю переорієнтовуватися на західні, на західні ринки.
Ну і на азійські теж.
Ринки, е, ринки азійські, та абсолютно точно. Азія, Латинська Америка. Чому з тими партнерами ми не можемо продавати? Да точно можемо.
Та вже продаємо.
Просто вже прода...
Азійські ринки сорок відсотків.
вже продаємо. Так. Питання в чому? Питання в тому, що а, а так зручніше. Тому що одна, в принципі, одна культура, давайте скажемо чесно, одна культура плюс-мінус. Один, немає бар'єру язикового. Тому що люди, зазвичай, керівники – це старші люди, в яких є певні психологічні речі щодо мови, та з ким, з ким ведеться бізнес. Молоді люди не мають, не мають цієї проблеми. Тобто в довгостроковому періоді точно треба переорієнтуватися.
Дякую. Дякую вам за участь в програмі. Viktor Maziarchuk, економіст-міжнародник, а також Олександр Палій, політолог, були сьогодні в національному інтересі на Б Т Б. Ми говорили про торговельні війни, про їх ефективність і про те, як бути Україні в тому, в тому протистоянні з Росією, в якому вона зараз перебуває. Дякую за увагу. До зустрічі.